Всім привіт! BMW E60 2008 року з дизельним двигуном об'ємом 3 літра M57N2, алюмінієвий блок, машинка 2008 року, рестайлінг, я думаю, в принципі, видно по фарам. Що ми будемо робити? Ми будемо робити заміну ланцюга ГРМ, тобто повністю. Також за походом ми змінимо решітки радіатора, лампочки в фарах, тому що вони згорівші, подивимося до ходової заодно, так як нам це все одно розбирати, підрамника потрібно буде знімати. Ну і попутно будемо обслуговувати все, що нам буде необхідно. Такий вигляд має двигун, можливо, хто не знає. Ну що, приступаємо до роботи.
To break the silence. I'll be out in the sunshine, running beside the lions. I've been feeling down, but I've been looking up, afraid to fall.
Так, бампер ми зняли, в принципі, без пригод. Зараз продовжуємо. Так, що ми продіагностували? Потрібно замінити кілька салінблоків попередку. Швидше за все, передні дві стійки, ну це вже потім. Зараз займаємося основне це заміною ГРМ. Зараз так, беремо, зливаємо антифриз, знімаємо радіатор. Також я хочу помити радіатора основний і інтеркулера, тобто знаружі самі соти. Знімаємо вентилятор і продовжуємо розбирати.
God, I've been so down, can you pick me up? Don't let me fall. Can you show me how to fix this mess?
Так, вже трошки порозбирав. Приступаю до монтажа, демонтажа, точніше, проводки форсунок, ну і обратки. І все, що нам буде потрібно зараз демонтувати. В принципі, тут нічого не складного, головне не спішити, бо, як то кажуть, поспішиш, людей не смішиш, тому що багато різних болтиків, в принципі, переплутати буде важко потім, але головне нічого не загубити. Плюс до того всього біда в тому, що дуже фішки тут хитрі. Скажімо так, точно не такі, як на ВАГ-групі, і на кожному датчику своя різна фішка. І тому треба бути обережним. Знімаємо обережно, за дроти не тягнемо. Вони сидять дуже щільно. Треба прикласти трохи сили.
Ой, так, це третя у нас. Четверта. П'ята. І шоста. Все, хоп, і проводка на форсунки у нас вільна. Так. Поки що так, обратку з форсунок не буду знімати, щоб туди нічого не потрапило. Так, зняв із датчика з мапа, з датчика розпредвала, із рейла. В принципі, зараз знімаю впускний колектор. Там з впускного колектора датчик надуву, і там тоді буде видно. Продовжуємо демонтувати впускний колектор. Нам для цього треба звичайний маленький вороток із головкою на 10. Відпускаємо всі болтики. І вороток із довгою головкою на 11. Тому що тут болтики стоять, а внизу на інших шести впускних вікнах там стоять шпильки. І там просто фізично короткою головкою ти не відкрутиш його. Щоб ви собі мали на увазі. Відпустили тут. Відпускаємо всередині. Там, в принципі, не промахнешся, ще не забувайте відкручувати щуп масляний. Тут прикручений. Що за проблеми? Не підходить голівка. Зараз перевіримо, що там таке.
I am down and on my knees, and I may fall as I'm so close to the edge.
Приступаємо до демонтажу форсунок.
А зараз демонтаж форсунок М57, невеличкий лайфхак. Форсунки руками і викруткою не дістаються. Можна було б, наприклад, підковернути там викруткою, але так як пластикова клапана кришка, цього краще не робити. Беремо так, Єшку Е5 і шпильки, які прикручені форсунки. Починаємо легенько відкручувати. Все одно нам їх потрібно знімати, бо я знімаю клапанну кришку, відкручувати доведеться. Тому мені, ось дивіться, я легенько їх підвожу. Ну, це працює тільки із не сильно закоксованими форсунками. Тепер дивіться. По чуть-чуть починаю підкручувати. І форсунка пішла одну шпилечку, другу шпильку. Все, форсунку ми зірвали зі свого місця, в принципі. Так, звичайно, небагато, але зірвати з свого посадочного місця нам вистачить. Дістаємо форсунку, дивимося, яка вона. Не забуваємо підписувати, бо на них є номер. І ховаємо. Що ми маємо на даний момент? Все не знімав, бо роботи дуже багато, займаюся повністю сам. Пішло в мене часу там з 8 ранку, десь зараз 6 вечора приблизно. Це там не спіша, з перекурами. Таким чином. В принципі, все розібрав повністю, все, що нам потрібно було. І, в принципі, ніяких запитань взагалі не виникає. Ланцюги вже старі зняв, залишилось тільки натягувача старого зняти. То вже на швидкість не впливає. Так, все повністю зняв. Буду все мити. Зараз покажу знизу, як це виглядає. Знизу це має такий вигляд. Все, не забувайте, на двигунах М57 різьба тут звичайна права. Тому що на двигунах N серії, там, так як маслонасос стоїть ззаду, іде різьба в іншу сторону. Так що це такий нюанс невеличкий. Тобто ось так. Підрамник прийшлося відкрутити повністю. Спочатку відкрутив 4 болта, думаю, чого він не знімається. Він, виявляється, тримається на 6 болтах. Тобто по краях з двох боків і по центру біля подушки кріплення двигуна. Ось видно отвір від болта. Також для того, щоб зняти нам підрамник, довелося зняти хрестовину з рульової рейки. І там кілька вакуумних трубочок із подушки двигуна. Ну і пильники, зрозуміло, оці. Отак, то ніби що поки що все. Приступаю до мийки і до зборки. Що ми маємо на даний момент? Починаємо мити. Все. Знизу, зверху, з боків, все де можна.
Ще однією із проблем виявилось те, що десь у нас постійно знижувався рівень масла в нашому двигуні. Диму із труби ніби не було і на те ніяких ніби ознак не було. Але дуже великі потьоки масла були знизу машини. Зняв таку деталь. Це злив масла із турбіни. І як виявилося, отут була резиночка, але вона пересохла взагалі. Вона не те, що в рівень, вона аж нижче була і аж закоксувалася. З цього боку відносно, з цього боку вставляється в блок, з цього боку прикручується до турбіни. Одна така серйозна проблема, як виявилося. А зараз резиночку підберемо і будемо ставити на місце. Все, резиночки нові підібрали. Ідеально. Тобто випирають, все буде чітко. Йдемо ставити. Також зразу відбувається заміна прокладочок теплообмінника і масляного стакану. Одна, друга розібрав, вже все помив. В принципі, проблем ніяких не виникало, але вже від старості вони були просівші. І краще, так як вже зараз все розібране, краще вже зразу його ж все-таки поміняти. Ланцюги і натягувач, так, нижній вже встановлено. Нажимаємо легенько на натягувач цепка і витягуємо штопор. Оп. Все є, вже тепер ланцюг навіть натягнутий. Накручуємо відразу гайку на ТНВД. Так, не забуваємо, що перед тим, як цим все ставити, потрібно зразу прокладочку нам одягнути, бо ми її потім не вдінемо. І ланцюг маслонасоса. Так. Момент затяжки в нас 65 ньютонів. Динамометричний ключ. Все як повинно бути. Все готово.
This mess. I am down and on my knees and I may fall.
Так, що у нас на даний момент? Кришка ГРМ вже зібрана, повністю все затягнуто. Так. Ланцюг верхній стоїть, все стоїть, насос тільки що поставив, ще не прикручував. О, тут все зажате. В принципі, можна накривати навіть клапанну кришку, і перед тим треба помити. Ну і продовжуємо зборочку. Зараз поддон, навісне обладнання. Все, далі зараз будемо збирати. Так, клапана кришечка. Новий клапан вентиляції картерних газів. Це старий, там стара ГРМ-ка, вся біда. Тут уже такий вигляд має. Все стоїть, все чікі-бамбоні. Тут всі прокладочки поміняні. Масло повністю з гура зливав, поміняв повністю масло вже в гурові. Так. Попередку тут ждемо роликів. Може, завтра прийдуть на шашківа, сьогодні прикрутю. Все помите, все блистить. Той пістолетик інтертуловський взагалі красота. Та й таке саме зараз подрамника все наживляю. Одним словом, буде діло, я думаю. Так, на даний момент що ми маємо? Вже майже зібраний двигун. Тобто основні такі великі деталі встановлені. У нас стоїть компресор кондиціонера, вже стоїть шків, генератор, гур, в принципі. Так, понизу поддон я поставив, підрамника прикрутив, знизу все помив, наскільки це було можливо. Залишилось нам зверху підзбирати. Так, поставив трішки патрубків. Зараз мию площину, де прилягає клапанна кришка, де впускні канали. Вимиваю скільки можна місця під посадочні під форсунки. Це все вимиваємо, обезжирюємо, ставимо клапанну кришечку. Зараз будемо продовжувати.
As I'm so close to the edge.
Приклад того, як повинні виглядати форсуночки перед встановленням на автомобіль. Повністю всі відчищені, нові шайбочки стоять всі. Посадочні місця, де в клапанній кришці проходять, де саме більше закисають, змастені спеціальною смазкою і встановлені всі нові кільця. То такий вигляд вони мають. Якщо ви будете так робити, ніколи у вас не буде проблем із тим, щоб потім їх витягнути після кілька років того, як вони вже будуть там встановлені. Бо, як всі знають, на дизельних автомобілях це є трохи проблемою.
Give me all you've got if you're prepared to break the silence.
Так, що ми маємо на даний момент? Практично 90% вже у нас зібрано. Форсунки встановлені, все підключено, все перепровірено, встановлений повітряний фільтр підключений. Так, залишилося в нас зараз встановити радіатор інтеркулера і основний радіатор охолодження. Вони саме з мийки повністю помиті були. Радіатор кондиціонера був просто продутий. Він, в принципі, там не забитий ні болотом, нічим, просто пухом був трішки. Зараз заливаємо масло. Поки що без ремня, тому що не вистачає роликів, потрібно буде зразу поміняти ролики. Вони ще поки що в дорозі. І зараз будемо пробувати запускати.
А зараз буде майже перший старт, як сказати. Чому майже? Поки що ще ніби я ні разу не запускав, нічого такого не було. Зараз, так як масляна система у нас була пуста і є зараз пустою, так, тому що ми зливали практично все масло і міняли всі прокладки, абсолютно знімали піддони і тому подібне. Тому зараз форсунки відключені, прокручуємо разок, підключаємо форсунки і пробуємо запускати. Поїхали. Підключаємо форсуночки. Це збоку виглядає, ніби ми її трошки мучимо, так, можливо, так і є, не без того. Запускаємо поки, тим паче без антифризу. Але нічого страшного, ми ненадовго. Пробуємо.
2,000 years later.
Із особистих спостережень, що я можу сказати? Що набагато стало рівніше працювати, тихіше, що найголовніше, і набагато м'якче. А там далі вже будемо випробовувати тільки в ходу.
I'll be out in the sunshine, running beside the lions. I've been feeling But I've been looking up, afraid to fall. God, I've been so down. Can you pick me up? Don't let me fall. Can you show me how to fix this mess? I am down and on my knees, and I may fall as I'm so close to the edge.
Так, в принципі, вже практично все зібране. Бампер встановлений. Так, антифриз залитий новий, жидкость гідроусилитель поміняна, масло нове. Все, в принципі, нове, все прокачане, вже вона запускалася перед цим, але без антифризу. Тобто зараз запускаємо, прогріваємо до робочої температури, перевіряємо рівні всіх рідин і будемо дозбирувати всі захисти двигуна зверху і залишилися в нас захисти двигуна знизу. Також встановлюємо нові колеса і, в принципі, можна їхати на тест-драйв.